Вітаю! Сьогодні вже другий день, коли ми присвячуємо його медитаціям. Вчора я говорила, що медитація – це концентрація уваги на чомусь. Сьогодні мені б хотілося підкреслити важливість цієї концентрації і, з іншого боку, трошечки послабити градус того, що це щось неймовірне і виходить за межі чогось нереального. Знаєте, в моєму житті траплялась ситуація, коли я не знала, що це таке, але зараз я розумію, що це були мої перші знайомства безпосередньо з медитацією. Вони направлені не тільки на те, щоб чогось позбавитися, а і для того, щоб щось в своє життя впустити. Тому що, знаєте, Карл Юнг перший довів парадокс або його оприлюднив, що свідоме пов'язано з підсвідомістю. І якщо ми навчимося контролювати нашу, наше життя свідомо, то підсвідомість буде сприймати реальність за те, що ми зможемо контролювати. От е, мій випадок з життя, мені було тринадцять років, і я познайомилася з людиною, вона була старша за мене, коли мені було тринадцять, цій людині було тридцять, і він представився як білий маг, і ти спробуй подивитися на небо, відкрити ладоні або так, або отак, і просто сказати те, що ти хочеш. Якось розмова на цьому і закінчилася, але коли мені дуже сильно чогось захотілося, і я вирішила намріяти собі, намріяти собі відносини, намріяти собі чоловіка, я уявляла, яким я його хочу. Я дійсно вийшла на балкон, було зоряне літнє небо, і я звернулася з тим проханням, яке дуже хотіла. Це трапилося не одразу, я думаю, що десь через рік, але мій сигнал був посланий. І я думаю, що просто в той момент в мене було відкрите серце. Відкрите серце для того, щоб приймати те, чого мені хотілося. Я чітко усвідомлювала, що я хотіла.
і висловила ці думки вголос. Але для того, щоб щось попросити, треба, щоб всередині було місце для того, що є добрим і хорошим. А для цього треба навчитися звільнятися від негативу. Тож сьогодні я хочу запросити вас на сумісну медитацію позбавлення негативної емоції, яка виникла у вас в житті в якійсь конкретній ситуації. Тож, запрошую на медитацію. Для цього займіть зручну для вас позу. Спробуйте розслабити ваше тіло. Якщо вам хочеться, ви можете закрити очі і починайте глибоко дихати. Зосередьте всю свою увагу на вашому диханні. Дихайте так, щоб ви змогли порахувати, не збившись, своє дихання до десяти. При кожному видиху тіло розслабляється. Якщо йдуть зайві думки, просто їх відзначайте. Давайте їм ім'я і слухайте дихання далі.
Відчуйте прямо подих, який виходить від вас, і повітря, яке входить. Яке воно прохолодне, тепле? Ви його відчуваєте на кінчику носа чи десь всередині? Продовжуйте дихати. А тепер згадайте ситуацію, яка принесла вам біль. Це може бути страх, тривога, злість. Подумайте над цією ситуацією. Будь-яка ситуація, вона складається з історії і емоції, яку визвала ця ситуація. Нам треба відділити історію від емоцій, тому що історія, вона вже в минулому, вона вже пройшла. А емоція, яка визвала ця ситуація, ми досі тримаємо в собі. Я теж працюю з ситуацією, яка в мене виникла із продавчинею, після діалогу з якою в мене була неймовірна злість, і мені дуже хотілося їй помститися. Відділіть, зрозумійте, що за почуття, яке визвала у вас ця емоція. Зрозумійте, що стоїть за цією емоцією, що було порушено з вашого боку, яку значимість ви придали цій ситуації.
Що для вас було важливо? Відносини між цією людиною? Або, можливо, це був сум за минулим. В мене це була знецінення себе і в якомусь плані навіть зневіра в себе. Зрозумійте, що стоїть за цією емоцією. Чому вона у вас виникла? Що ви хотіли отримати, а можливо, не отримали? Що вона підняла у вас? Дозвольте побути собі з цією емоцією. Проживіть її. Подумайте, що стоїть за цим. Чого ви боїтеся? Боїтеся отримати свободу? А можливо, у вас страх відпустити цю людину, з якою у вас виник конфлікт? А може, піднялася тема вибору? Іноді зручно, коли за нас хтось робить вибір, приймає рішення. Подумайте над тим, що стоїть за цією емоцією, за цими почуттями. Дозвольте собі побути в цьому.
А тепер задайте собі питання, а що буде, якщо ви цю емоцію відпустите? Що станеться? Що ви отримаєте? Що буде, якщо ви з видихом відпустите цю емоцію? А тепер візьміть, зробіть глибокий вдих і з сильним видихом відпустіть цю емоцію. Ви знаєте, усвідомлення того, що ви відпускаєте цю емоцію, буває достатньо для того, щоб переглянути ситуацію і почати жити в тут і тепер. Це можна пропрацьовувати будь-коли, коли у вас виникають всередині такі негативні емоції. Слідкуйте за своїм тілом і тим, що ви відчуваєте, коли її відпускаєте. Тільки ваша, ваше бажання і намір відпустити дає свою справу. Тож, я сподіваюся, що сьогодні у вас на одну негативну емоцію стало менше. І хай з кожним днем ваше серце наповнюється любов'ю. І давайте медитувати разом.